Всім привітик, з вами книжюля, і сьогодні ми з вами поговоримо про анотування книжок, про ваші улюблені стікери, про закладинки, про якісь застосунки для читання, тобто про всі аксесуари і речі, які мені необхідні для читання. І я одразу вибачаюся за свій голос, бо я трошечки прихворіла, але все ж таки хочу записати це відео. А вже ж без всього цього можна читати книжки. По суті, для того, щоб читати книжку, вам потрібна лише книжка в будь-якому форматі. Але щоб зробити процес читання комфортнішим, зручнішим, можливо, навіть цікавішим, я використовую ці речі. Тож, поїхали! І почнемо ми, а вже ж, зі стікерів. У мене їх дуже багато, бо я обожнюю підбирати стікери в колір обкладинки. Ще один мій пунктик щодо стікерів: я люблю саме ось такі тонесенькі, вони мінімалістичні та естетичніші. Тобто я кажу про ось такі класичного розміру, мені вони не дуже подобаються, бо вони виглядають в книжках, на мій смак, надто масивно. І коли я використовувала саме такі стікери, я їх розрізала на три частинки. Те, як саме я розрізаю ось такі стікери на три частинки, я обов'язково покажу трошечки пізніше. А зараз хочу поговорити з вами, що саме я виділяю стікерами в книжках, взагалі, на що вони мені потрібні. І я пропоную для декількох книжок обрати стікери, якраз для тих книжок, які я планую читати в жовтні. Тож, що саме я виділяю стікерами в книгах? Ну, по-перше, це залежить від жанру, бо в класиці, детективів або в нонфікшенах це будуть абсолютно різні речі. І давайте почнемо з детективів. Для детективів я зазвичай обираю три кольори стікерів. Один для того, щоб виділяти якісь зачіпки та розслідувати злочин разом із детективом. Другий колір, щоб виділити якусь цитату або якийсь опис, який мені сподобався. В детективах Агати Крісті це зазвичай або якісь влучні цитати, або якісь прикольні жарти. І третій колір я залишаю для якихось фактів, які мені хочеться швиденько потім знайти або запам'ятати. Наприклад, в книжках Агати Крісті це можуть бути якісь цікаві факти про Великобританію. Тож, найближчим часом я планую читати новиночку від КСД Агата Крісті «Гра дзеркал» і пропоную зараз обрати з вами разом стікери для цієї книжечки.
Наступний жанр, про який ми з вами поговоримо, це фентезі. Насправді я не зовсім по фентезі, але кожного місяця читаю по одній книжці Террі Пратчетта, тож буду розповідати на прикладі книжок про дискосвіт. Для книжок Террі Пратчетта я обираю зазвичай три кольори стікерів. Перший колір я обираю для того, щоб виділяти якісь цікаві моменти світоустрою дискосвіту, бо це вигаданий світ і там може відбуватися що завгодно, тож якісь такі найцікавіші моменти я виділяю стікерами, щоб потім швиденько можна було це знайти. Другий колір в книжках Террі Пратчетта, а вже ж присвячується гумору. Найвлучніші якісь кумедні описи я виділяю стікерами, можливо, колись також схочу знайти та перечитати. І третій колір стікерів для якихось влучних цитат на подумати. Тож, у Террі Пратчетта наступна у мене в планах книжка «Віщі сестри», це друга частинка з підциклу про відьом, і пропоную зараз з вами обрати стікери для цієї книжечки. Наступний жанр – це нонфікшн, і це якраз той випадок, коли вам знадобиться дуже багато кольорів, бо в нонфікшені зазвичай, якщо це якісний нонфікшн, хочеться виділити просто все. Причому до того, як ти почнеш читати цю книжку, ти ніколи не знаєш, скільки кольорів тобі знадобиться, тож на етапі обирання стікерів я обираю максимальну кількість кольорів, які тільки можна знайти на обкладинці. Наприклад, днями я дочитала книжечку від видавництва «Лабораторія», поговоримо про Ізраїль, і тут в мене вийшло 5 кольорів стікерів. Якщо говорити про якісь великі романи та про класику, то тут така сама ситуація. Ти ніколи не знаєш, скільки кольорів стікерів тобі може знадобитися. Тому на етапі підбору стікерів я обираю максимальну кількість кольорів, які можна знайти на обкладинці. Зазвичай, якщо книжка класна, то це мінімум 3 кольори стікерів, а може бути навіть і 6. Тож, в які моменти я виділяю в романах? Ну, по-перше, гарно написані романи зазвичай містять велику кількість красивезних описів, до яких хочеться повертатися. От, наприклад, в книжці Дафни Дюмор'є «Ребека» цих описів дуже багато, і вони настільки гарно написані, що от прямо зараз хочеться відкрити і перечитати. Також враховуючи той факт, що ці книжки написані не українськими авторами, а також не в нашу епоху, в цих книжках зустрічається дуже багато якихось цікавих фактів, які стосуються конкретної країни, конкретної епохи. Тож такі найцікавіші моменти я також виділяю стікерами. До речі, класний лайфхак, щоб не забувати, який колір що позначає, це отут на початку клеїти стікери і підписувати олівцем, який колір що позначає.
Третім кольором, читаючи Ребекку, я виділяла влучні цитати, а четвертим кольором я виділяла якісь моменти по сюжету, які мені можуть знадобитися потім для написання відгуку. Ще один класний приклад щодо підбору стікерів – це «Таємна історія Донни Тарт». Цю книжку я читаю прямо зараз, і тут прям дуже багато стікерів. Окрім того, що я перелічила раніше, тобто це факти, цитати, описи, тут ще є один момент – це відсилки до літератури. В таємній історії їх дуже багато, зазвичай це якась прям класика, класика по типу божественної комедії, або це відсилки до давньогрецької літератури, і я відмічаю їх для того, щоб, можливо, колись щось з цього почитати. Ще один тип книжок – це ром-коми, тобто романтичні комедії. І на прикладі «Кохання та джелато» я зараз вам розкажу, що саме я помічаю в цих книжках. Здавалось би, що можна помічати в ромкомах, адже це така відпочинкова, проста література. І, напевно, якщо б я не вела книжковий блог, тут було б набагато менше стікерів, адже більша кількість стікерів в цій книжці – це для відгуку або для відео, типу естетика книжки. І зараз я вам розповім такий невеличкий секрет. Іноді для Тіктоку або Інстаграм я роблю такі відео естетика книги. Я думаю, ви всі бачили подібне відео. І щоб швидко зробити це відео, під час прочитання книжки я виділяю ті моменти, які ідеально описують атмосферу. І потім, після прочитання книжки, я проходжуся по цим стікерам, знаходжу відповідні ілюстрації та роблю це відео. Тож більша кількість цих стікерів саме для цього. І враховуючи той факт, що це романтичні комедії, тут доволі багато прикольних жартів, тож один колір стікерів також йде на те, щоб виділити якісь прикольні жарти. І, як я вже казала раніше, якщо це книжка написана авторкою з якоїсь іншої країни, тут бувають якісь цікаві моменти, які стосуються конкретної країни. Наприклад, «Кохання та джелато», і тут у нас героїня прибуває в Італію, тож тут було декілька цікавих фактів про Італію. А тепер я вам покажу, як я розрізаю ось такі стікери на три частинки. І насправді все доволі просто. Якщо ви будете розрізати одразу всі ці стікери, а вже ж ви їх розріжете нерівно. Але якщо ви будете відривати по 2-3 листочки, тоді у вас все вийде. Тож я відриваю по 2-3 листочки, беру хороші ножиці та розрізаю.
Через те, що ви розрізаєте не товстий шар стікерів, а такий тоненький, це виходить доволі рівно. Єдине, що це займе трошки більше часу. Ще я хочу вам показати свою знахідку. Я дуже хотіла собі стікери саме Total Black, чисто чорні, і я нарешті їх знайшла у магазинчику Readbox. Я залишу обов'язково посиланнячко під цим відео. І останній момент, який стосується стікерів, це де їх купувати. Перший варіант, якщо у вас влаштовує невеликий вибір кольорів, то такі стікери можна знайти майже в кожному канцелярському магазині. Зазвичай це 5 яскравих кольорів, але можна також знайти ось такі пастельні, мені здається, я їх купувала в Акварелі. Якщо вас цікавить більше вибір кольорів, то це можна зробити двома варіантами. По-перше, а вже ж можна замовити напряму з AliExpress. Це найдешевший варіант, але при цьому це найдовший варіант. Я ненавиджу довго чекати, та й взагалі остання моя посилочка взагалі загубилася і я нічого не отримала. Тож я вирішила для себе, що я більше в такі ігри не граю, і я замовляю такі стікери в магазинчиках в Україні. Зараз їх з'явилося доволі багато, і один з них це, наприклад, Readbox, в них є як Instagram, так і сайт. Наступні аксесуари для читання, якими я користуюсь, і це, а вже ж, маркери, олівці та ручки. Насправді я не те, щоб дуже часто щось пишу в книгах та виділяю маркерами, але таке все ж стається. Це більше стосується, напевно, книжок нонфікшн. По-перше, в мене не те, що прям дуже гарний почерк, щоб залишати свої написи в книжках. По-друге, для мене зазвичай достатньо просто залишити стікер на сторінці. Але якщо мені прям дуже сподобається якась цитата або якийсь опис, тоді я беру в руки ось ці маркери та виділяю. Я це роблю виключно подібними маркерами, адже вони пастельні, не такі яскраві і не ріжуть очі. По-друге, вони не залишають відбитки на наступних сторінках. І по-третє, вони двохсторонні. З однієї сторони вони ось такі товстенькі, і це ідеально, щоб виділяти цитати. А з другої сторони вони такі тоненькі, і це ідеальний варіант для того, щоб підкреслювати якісь речення.
Зазвичай, якщо я щось і пишу в книжках, то я це намагаюся робити олівцем, щоб все ж таки не псувати сторінки, бо я не знаю, що я потім буду робити з цією книжкою, можливо, вона мені не сподобається, і я захочу її продати або подарувати. Але якщо я розумію, що книжка мені прям дуже подобається, якщо я розумію, що ця книжка точно залишається в моїй бібліотеці, тоді я використовую такі чорні тоненькі ручки, ними ідеально залишати нотатки. Але нещодавно в мене з'явився ще один варіант для анотування за рахунок ось таких прозорих стікерів. Це такі прозорі квадратики, ви їх можете наліпити на сторінку, написати що завгодно на цьому стікері, і якщо потім ви вирішите цю книжку подарувати або продати, ви цей стікер просто знімете, і сторінка залишиться ідеально чистою, як і була до цього. Ще для анотування книжок в мене є ось такі стікери, які ви можете наклеїти на форзац книги і тут залишати свої якісь приміточки. Наприклад, такий стікер на форзац я використовувала при читанні книжки «Усі в моїй родині вбивці», і ось так це виглядає. Чому я це робила? Бо цю книжку ми обрали із моєю знайомою на обговорення, тому ось такі приміточки під час читання дуже допомогли мені потім під час обговорення цієї книжки. Тому, можливо, якщо ви ходите на якісь книжкові клуби, то зверніть увагу на такі стікери. І наступний аксесуар, без якого, доволі складно уявити процес читання, адже тоді йде в ход якісь пульти, якісь резинки, якісь листочки, якісь банкноти, все, що є під рукою. Тож, щоб цього не робити, а вже ж є красивезні закладинки. В мене вже назбиралося їх доволі багато, і я обов'язково вам покажу далі поближче їх всі, але хочу показати мої улюблені. Зараз я вам покажу мою найулюбленішу закладинку, але проблема в тому, що я взагалі не пам'ятаю, звідки вона в мене взялась. <laughs> Я зараз читаю Кінга, тому ця закладинка в мене в книжці, і це ось така дерев'яна закладинка.
Із такою китицею, а ще тут такі сухоцвіти. Мені подобається, що з іншого боку вона просто дерев'яна, без всяких малюнків, і це дуже зручно для того, щоб клеїти тут стікери. І дуже зручно, що тут є китиця, бо одразу видно, де є закладинка, і одразу видно, яку книжку ти наразі читаєш. Я намагаюся обирати закладинки так, щоб вони пасували або під тематику книгу, або були максимально мінімалістичними. Наприклад, таємна історія, і тут в мене тематична закладинка Dark Academia. І незважаючи на те, що в цій книжці є лясе, я все одно використовую паперову закладинку, адже на неї зручно наклеїти стікери, щоб вони всі були в одному місці. А вже ж в мене є ось такі Гаррі Поттер закладинки, які я знайшла в кіндерах, і тут такі чотири герої: Мелфой, Седрік, Герміона і Луна. І ще один варіант закладинок. Якщо я читаю якусь велику книжку і в ній немає лясе, тоді я використовую ось такі стрічкові закладинки, які ви можете приклеїти на форзац книжки і використовувати їх в якості лясе. Їх можна знайти в канцелярських магазинах, ці я, здається, купувала в Олівці. Наступний аксесуар для читання, і це, а вже ж, електронна книжка, вона в мене є. Це Pocketbook у білому кольорі, це найбазовіша модель. Чесно кажучи, я вже давно не користувалася електронною книжкою, адже використовую її зазвичай під час подорожей, а подорожей останнім часом в моєму <laughs> житті, на жаль, немає. Тепер давайте поговоримо про застосунки, які я використовую для читання. Насправді, з появою електронної книжки я перестала читати книжки в телефоні, але до цього це робила в Лібраріусі та в найкласичнішому застосунку книги.
Нещодавно я відкрила для себе застосунок Abook. Це застосунок, в якому ви можете послухати книжки в аудіоформаті, і мені дуже подобається, що вони наповнюють цей застосунок популярними книжками, класикою. Насправді тут дуже великий вибір як безкоштовних, так і платних варіантів. Також ви можете там спробувати безкоштовний шматочок. І найголовніше, що ці книжки озвучують професійні диктори або навіть автори.
Б'є десь зовсім поруч. Головне, б'є так, що незрозуміло, куди впаде наступна.
Для відслідковування процесу читання я використовую два застосунки: це український застосунок RORK та всім відомий Goodreads. До речі, підписуйтесь на мене в RORK та Goodreads, я там підписана просто книжюля через Ю. На цьому все. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Обов'язково пишіть в коментарях, які аксесуари ви використовуєте для читання, під час читання, які декорації використовуєте. А також, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лапки вгору та підписуйтесь на мій канал. Па-па! І до нових зустрічей!